Вітаю вас, друзі мої. Олександр мене запитував, як я відношуся до У Т М Р, е, до хазяйств е, мисливських, приватних, ну, до, скажімо так, до організацій мисливства в Україні. От я поки їду додому, вам розкажу про це. Е, Це, напевно, би краще розказав мій товариш. Він на днях приїхав з полювання індивідуального на оленя з одного приватного господарства, добув гарний трофей, добув повно позитивних емоцій. І каже, дзвонить мені і каже, що я такого ще в житті не бачив. Скільки оленя, скільки косулі, скільки, скільки звіра всього, просто їдеш, а вони стоять там е, з одної сторони дороги, там польової, лісової, з другої сторони. Е, Прислав мені кучу відео, де також ці олені просто ходять. Е, І він би сам сказав вам, що краще, УТМРовські угіддя чи угіддя е, приватні. Я розкажу, що, чесно скажу, я колись, коли починав полювати, навіть е, хотів зробити татуїровку з емблемою У Т М Р. Я так, так мені ця, так я хотів стати мисливцем, що от, блін, я би зробив собі от тату з цією емблемою. Но скільки я полював в угіддях У Т М Р за ці роки, які я в полюванні, а це вже там тридцять років тільки офіційних, ніколи не було, щоб ти приїхав, получив е- емоції якісь позитивні і отримав трофей, добув трофей, отримав емоції. Тобто в тебе ти їхав додому щасливою людиною. <laughs> Постоянно якісь. Е, то, що звіра нема, це півбіди. Е, то, що там приходиш, там цей бухнувший єгер, бивший браконьєр. У Т М Р хто робить єгерами? Браконьєри. Ну, що туди ніхто не хоче йти, платять копійки, а тут ти з рушницею круглий рік е, можеш знаходитися в угіддях законно. От, е, він там не обов'язково, що він зранку бухнув, Він ще з вечора не протрезвів. І починає розказувати: так, звіра буде повно, ви там лося не трогайте, козу навіть ружо не піднімайте. Це я цитірую, таке було. Ну, от, ми полюємо на кабана, а кабан є, кабана найдем. Тобто він навіть не каже, що кабан є, найдем. Що ми найдем, як останній кабан там е- при Горбачову його застрілили? Що ми найдем? Ми проходили цілий день, ми заплатили за ліцензію і навіть сліда того кабана не побачили. Було три косулі за весь день, там загонів вісім-десять зробили. І поїхали додому. Тобто в УОРі торгують просто бумажками, нічим не, при... не закріпленими. Е, ці, там, де в яких косуль нема, <laughs> там десять років вже, а вони все одно продають. Таксація це йде просто так для галочки, щоб дали ліцензії. Просто продають нічим не підкріплені ліцензії. Так же само по зайцеві, так же само по качці. Немає ніякої ну, пропускної спроможності угідь, що там є десять зайців, значить їх не треба всі десять вбити і не треба туди присилати сто охотників. Тобто є люди, вони торгують цими бумажками і все. Приватні господарства, вони дбають про звіра, вони годують звіра, вони утримують звіра, вони охороняють звіра. Тобто це люди, які як добрий господарник. Да? Якщо у вас вдома є е, там поросятко, там курочка, ну, теля, ну неважливо що, якась худобина, ви стараєтеся цю худобину лічити, оберігати, ростити, щоб потім з неї отримати кошти. Потім її там чи зарізати, чи живою, живою вагою продати. Ви получите за ці кошти, за нього кошти і ці кошти пустите кудись, ну, в свою сім'ю. От. Це так поступають е, приватні господарства. А уоровські господарства, вони про це не дбають, тому що вони, е, ти коли ти приїхав у приватне господарство, тебе так поводили, ти десятому закажеш, що сюди їхати не треба, тому що тут розвод. А УОР, вони торгують бумажками. Я десь теж згадував, що кормушки робляться просто для галочки десь біля асфальту, де буде їхати провірка. Я постійно казав їм, що ви не робіть ці кормушки, солонці для провірки, ви робіть для звіра. Тому що робіть там, де звір ходить, там, де звір живе. Не треба робити кормушку в десяти метрах від асфальту, тому що е- контролюючий орган буде їхати І з асфальту подивиться, да, кормушка, да, все. Та нафіг вона там нікому не нужна. У Т М Р це структура трутень на мисливській галузі. Вона ніякої ні пользи, ні толку не приносить мисливству. І як би ви не організовували, як би ви її не переназивали, як би ви її не реформували, від неї нічого не зміниться. Столітня трутень, який е, питається за рахунок е, взносів, за рахунок простих мисливців. Тому що е, я колись називав е, ціни в приватному господарстві. Я приїхав, козлик індивідуальний, в жов... першого жовтня я приїхав полювати. Е, вісімсот гривень то врем'я стояв, це тисячу, ой, тисячу, сто доларів. А в у ТМРівському господарстві через неділю я брав ліцензію, вона стояла дві тисячі п'ятсот. Це був селекційний, і то я був, мав віддати роги, здати мисливознавству. Я не розумію, з якої фіги. Я не поїхав туди. А хороші трофейні стояв три з половиною тисячі. вісімсот і три з половиною тисячі. І ви кажете, що в приватниках дорого. Да ніфіга не дорого. Ви платите взноси тисячу півтори, ви платите е, за ці пусті ліцензії, за ці пусті угіддя, щоб вийти з рушницею походити. Приватника ви просто по пустих угіддях не походите, тому що там є і звір, там є і охорона, і підкормка, і все, що звір утримується, тому що звір – це ресурс для приватників. А для ора, ну, макулату, макулатура, все, вони торгують макулатурою. Так що е, цей е, У Т М Р, неважливо ці всі організації, військові, мисливці, там які вони зараз ще є, їх треба давним-давно розформірувати і взяти за основу європейські, європейські правила той же самої е, прибалтійських країн, польських, де воно по воєводствах е, розділена земля, де я цю косулю не трону, я знаю, що її ніхто не троне. І, і цей козлик, якого я цей рік не тронув, він доживе до слідуючого року. І якщо я його ще лишу, то він ще проживе більше. І в нього буде е, і, і розвиватися трофей, роги його. І я його зустріну через чотири роки, через п'ять років.
Розумієте? А не так, що якщо я зараз не встрілю цього молодого козла, то Вася його е, з сусіднього села точно застрілить. <laughs> Він має право ходити тут. Ніхто не контролює. Браконьєрство в, в, в угіддях У Т М Р, воно процвітає з такою силою, що ви собі не можете уявити. Чого всі кажуть, що приватні, приватні погано? Да, приватні погано для браконьєрів, які хочуть приїхати з одною ліцензією і цілий сезон полювати. Ну, я знаю такі колективи, і я знаю таких керівників, <coughs> які завезуть пару мішків риби керівникові, він дасть їм ліцензію, і вони з цією ліцензією весь сезон їздять. І на, за один день три-п'ять кіз стріляють і їдуть додому. Звісно, вон їм не треба, щоб була приватна, тому що ми приїхали, одну козу стрільнули в першому загоні, і все, я їм сказав, все, до побачення. Хочете ще одну, ще одну ліцензію беріть. Опять же, ліцензії відкриваються е- зранку. Тобто, якщо ви нічого не добули, вам треба здати цю ліцензію. Це займає час вернути її в лісхоз на заміну. Чого у всіх країнах, ну, нормальних країнах ліцензія закривається по факту. Не записується зранку в ліцензію фамілія, на кого вона оформляється, а вечором пишуть не добув, відмітку ставлять і потім її треба вернути. Або не ставлять дату, що потім вдруг чого треба дату бистренько поставити. Тому що дебілізм у нас робиться. Оця совдеповська система, яка до цієї пори процвітає в цьому У Т М Рі, вона нікуди не ділася і нікуди не дінеться, ніколи вона нікуди не дінеться. Її просто треба знищити і построїти нову систему. І буде звір. І що у нас поляки е, якісь не такі, що в них що чотири руки, блін, чи, чи вісім ніг, що вони там е, бістріше бігають, охороняють і більше кукурудзи з чотирьох рук розкидають. Ні, блін. Ні, в них просто система вистроєна так, що ти можеш приїхати там на любій заправці купити ліцензію, а не приїхати, а тобі кажуть, ліцензій нема, у нас чотири, <coughs> вибачаюсь, чотири ліцензії на весь район. Та, блядь, чотири ліцензії на весь район, а цих кіз візьмуть сорок, вісімдесят на цих чотири ліцензії. І ці всі гроші осядуть де? Всі ці гроші осядуть частково у єгера, а частково у керівника районного.
Так що, от так. Зараз заїдемо. Ти ще розкажу. Отаке в мене відношення до приватних господарств і до господарств е- по пів, напівгосударственних, бо воно ж не государственне. Воно не знаю яке, не приший, як то кажуть, оті самі рукав. І все. І так воно у нас буде. У нас не буде толку. У нас буде процвітати браконьєрство, у нас будуть. Е- от наведу вам приклад. Ми в УТМРовському господарстві взялися, ну, трошки щось зробити. Почали закупляти кукурудзу, почали е, запускати фазана, почали е, навіть кроликів з Хаджибейського ліману були завезли. Почали щось робити для господарства. Е, не просто щось робити, там закуплялося сухої кукурудзи по, по сорок тонн в рік. І кормилося, все, годували цих свиней, свині розводилися. Но ми не мали права нічого. Нам присилають е, нужних людей, і їм треба устроїти полювання. Кому вони нужні? Ото керівник обласний У Т М Р своїми друзяками, старими пердунами, які приїхали там, е, смерть постяти відпустила. Ну їм треба м'ясо, їм треба е, зробити полювання, щоб вони там потрусили своїми старими жопами. А вони полюють як? Сидять в машині, поле кукурудзи там сто п'ятдесят гектарів, тридцять чоловік номерів з машин не виходять. І сім загонщиків на сто п'ятдесят гектарів кукурудзи два з половиною метра. Кого ви хочете вигнати з тої кукурудзи е- сімома чоловіками? Всі стали кругом, чекають на них кабана виженуть. Ага, виженуть кабана. Ви кабана не вижете з загонки, яка лишається там двадцять метрів загоночка. Ви того кабана з тої загонки не виженете. Що комбайн відти викосив, відти викосив, він буде бігати, крутитися і тікати постійно. А ви з поля виженете. Ви пройдете коло нього через три радки, ви навіть не будете знати, що він там стояв. От. Оце вони таке. Ми керуємо УТМРом, але любимо їздити там, де є звір. А що ви зробили, щоб той звір був? Ви хоч дали хоч каністру солярки, блін. Купалки, чесалки, блін, все це діло ми робили самі. А ви тільки потім готовеньке жрать приїжджали, да?
І, і так, не знаю, я категорично проти оцеї совдеповської системи управління мисливськими господарствами під назвою У Т М Р і подібні клони. І зараз теж щось там, блядь, создають таку ж саму херню, тільки з другою назвою, е- стають якісь там нові керівники, щось там, блядь, придумують, щось, е- ну, як, як то кажуть, той же самий член тільки в другу руку переклали, да? Толку ніякого не буде. Зато в інтернеті полеміки такі розводяться, що ми там що, ми це, ми в загоні козу не стріляємо. Ліцензія на дорослу е, особ, особ є. І якщо людина от як попала раз в десять років, ліцензія їм, вони приїхали, да, ми козу не будемо стріляти. Козу не стріляйте індивідуально. Звісно, не стріляйте. А коли вони, вона біжить, одна єдинственна, і ліцензію закривати треба. Всі такі в інтернеті грамотні і розумні, що капець, тільки перо в шляпу і гілочку в жопу засунути і ходити по лісі. У капелюсі, блін, тірольському. Так що, хто був в приватних угіддях, може, може товариш зайде десь в коменти і напише. Я не буду йому нічого казати. Захоче, сам напише, що він бачив, як він е, полював і які його емоції залишилися від цього полювання. Це полювання було от на цих виходних, він їздив. Вони з кумом поїхали пополювати на оленя індивідуально. От, і побачите, якщо він напише. Він свої емоції, він не мої. Я поїздив по різних хазяйствах. Я був в десятках, якщо не в сотнях е, приватних господарств. Є хороші господарства, є дуже хороші господарства. Є господарства такі, ну, які пустили все на самотьок. І то там звіра більше, ніж у, у ТМРівських угіддях. Тому що там хоч куди не куди годи, все одно там е, звір є. Є закриті е, господарства, які утворилися там як, ну, грубо клуб по інтересах. Да? От там зібралося там десять чоловік, вони в складчину взяли цю в оренду, щоб самим полювати. Там друзі їхні приїжджають, все, ну туди неможливо попасти з сторони, якщо ви не являєтеся якимось там чимось другом, товаришем там чи родичем, що можете пополювати. Да, такі закриті, е, ну що ви зробите? Вони в грошах ваших не нуждаються. Це, як правило, люди не бідні. Е, в них є гроші, ліцензії ті достаються там, е, Ну, скільки у ора, у ора ліцензія стоїть, сам бланк ліцензії, там, ну, грубо, тисячу гривень. А у, у Т М Р вони взяли за тисячу гривень, тут же її вже за шість продають рядовим мисливцям. П'ять тисяч вони просто на рівному місці. Не купили ні кілограма кукурудзи, ні літри солярки, нічого не зробили, і тут же на одній бумажці заробили п'ять тисяч. Звісно, прекрасно, да? А кажуть, приватні — це погано. Це кажуть ті, хто ні разу не був. І ті, хто хоче на одну ліцензію стріляти три-п'ять кіз за день. Оті кажуть, да. Тому що, ну блін, ну як же ж. Не можна в ресторан прийти в шортах і ноги на стіл висадити, да? Бо а він привик в районній обригаловці так робити, там е- якісь е- чебуречні, наліпитися до полусмерті і, і там ригати під стіл. А в ресторані цього не можна. Так, понятно, він не піде більше в ресторан. Тому що в нього вечір кінчається в місті салату головою і нагриганою калюжею під ногами. Так само приватні господарства. Я, зрозумійте мене, є різні приватні господарства і є різні УТМРовські господарства. Все залежить від керівника. Оці зараз кажуть, ой-ой-ой, полювання відкрито там Чернігів, Черкащина, там Миколаївщина, Житомирщина. Да, тому що там керівники на місці, там керівники підняли жопу і щось роблять для цього, щоб відкрити це полювання. Таксацію, все, все роблять. Подають документи, подають звіти. А чого в нас нема? Так а чого в інтернеті це питайте? Прийдіть до свого районного керівника і кажіть, спитайте, що ти зробив, щоб відкрилося полювання в цьому році в нас? Що ти зробив? В обласного спитайте, чому в Миколаївській області відкрита, наприклад, а в Вінницькій області не відкрита, блін. Чого? Що вони вам скажуть? Що війна йде? Да до Миколаївщини ближче в той раз, чим до Вінниччини. Ну, Миколаївщина підняла свою жопу з крісла пропердженого і починає щось робити. А зайти туди новій людині, щоб щось там міняти, це нереально. Тому що всі збори це робляться для галочки. Ну, просто ми зібрали збори, продлили, переізбрали, все. Це все фігня, ніхто нікого не вибирає. Вони сидять там вже, приросли до тих табуреток салдеповських. І нікуди вони йти не будуть. Ви подивіться, хто в керівниках. Бивші начальники ГАІ, бивші якісь там, блін, прокурори, бивша вся ця шобла, блін, яка нічого, кроме як е- красти і брехати, нічого не вміла робити, все своє життя так прожила. І куди? На тепленьке місце, все, ти там сиди до сімдесяти, до вісімдесяти років, потім винесуть тебе, другого такого занесуть.
От і все, от це моє відношення. Олександр питав, я розказав, може трохи емоційно, ну чесно, друзі, так вже, блін, мені оце в, в туто сидить. Оце солдепівський трутень. І коли їм треба, коли їм треба пере, е, заключити договори про оренду землі, о, вони тоді хоч до рани прикладають. А коли продлили на десять років, все, ви не нужні їм. Ви їм тільки мішаєте. Мішаєте в березні свиней стріляти, блін. Я навіть знаю, е, знав керівників обласних вишків, єгера вдома стояли, такі розборні. В березні місяці свиней стріляли. А ви їм будете мішати, розумієте? А приїхати в гарні угіддя з гарною організацією, переночувати чи не переночувати, це діло десяте. Ви приїхали, нормальна організація, нормальні люди, тверезі, адекватні єгера, які знають свої угіддя, які знають, де є звір, який звір. Тому що ти, коли приїжджаєш в нормальні угіддя, там оленя стріляти, ага, значить ми їдемо в один край угідь, а не починаємо за село ганяти, блін, якісь корчі. В тих корчах, кроме лисиці, ніколи нічого не було, бо там всі ганяють. А так ви в одному місті прогнали, там, там олені, хочете кабана, в другому місті, де там він відвіз, отут буде, тут буде, як воно зветься, блін, там, косулі чи, чи кабани. Ну, тобто нормальне, нормальне угіддя, нормальні люди знають, єгера знають. Да, ви пополювали, все хорошо, можете якусь там е- копійку дати єгеру як вдячність. Це не, не є правилом, що дати. Ну, е, можна, якщо нормальне полювання було проведено, ви отримали задоволення, та скинулися там по, по п'ятдесят гривень, вас не відпаде, ви не збіднієте. І дати там тому єгерові тих пару сотень, хай там дітям купить цукерків. А не так, що у ТМРівські е, <laughs> правило таке було. Ліцензія одна, так, ви стріляєте п'ять, платите мені ще за три. В карман. І все, а ліцензія одна оформлюється. А то все в кармані сідає. Да не буде ніхто там за дві з половиною раніше тисячі працювати єгером. Дві з половиною тисячі, та хай буде чотири тисячі. Що таке чотири тисячі? Хто дурак буде ще бензин за свої гроші купляють, вони розказують. І за чотири тисячі він в лісі сидить. Да він чотири получає офіційно, а сорок ще заробляє зверху.
От і все. Так що вибачайте за емоції, ну, тому що я емоційна людина, і коли твориться дурость, і ще куча народу за цю дурость топлять, підтримують її, бачачи, що ну все, блядь, ну, людину питаєш, як у вас зайця? Нема зайця, сезон виходив, одного бачив за сто метрів. То може вам треба якось ці угіддя, щоб десь якісь приватники. Ти що, приватники? Нас в ліс не пустять. Так а який толк? Пустять тебе, не пустять. Ти, ти не полюєш, ти просто з ружом тиняєшся по пустих угіддях. А на території угідь, які буде приватні, вам завжди будуть давати полювати зайця. Будуть давати безплатно навіть ліцензію. От багато господарств є, дають ліцензію безплатно на кабана, дають на косулю, безплатно. Тобто ви можете ще докупити собі і полювати. Ну вони не хочуть, тому що вони взяли отстрілочну на зайчика, а ходять там патронтажі, чотири патрони картечі завжди є, тому що вони <laughs> думають, що зараз козочки підуть. І зайчик чи попаде, не попаде, а козочку лупанемо. Ото вони і не хочуть приватниках, бо в приватниках вже такого не буде. Вольниці такої, да? Як то кажуть, граб награблений. Так що отак от, друзі мої, вибачайте за емоції ще раз. Все, будьте здорові.